Усім привіт! З вами Мар'яна, і сьогодні ми поговоримо про Participle two, дієприкметник минулого часу. Сьогодні ми обговоримо утворення дієприкметника минулого часу і також повторимо правила додавання закінчення E D і прослухаємо два маленьких уривка із самими дієприкметниками. Past participle, або ж, кажуть ще, participle two, дієприкметник минулого часу. Як ми утворюємо? Це просто третя форма дієслова. Ми вже раніше говорили. Просто до самої основи дієслова додаємо закінчення E D, якщо це правильне дієслово. І за певними правилами додаємо це закінчення E D. Ми ці правила пізніше розглянемо. А якщо ж це неправильне дієслово, то ми просто його шукаємо в третій колоночці в таблиці неправильних дієслів. І перекладається дієприкметник минулого часу як пасивний дієприкметник. Дієприкметник відповідає на питання «який», а пасивний – це вже зроблений. Зроблений. Наприклад, написаний відповідає на питання «який», written – розбитий, broken, повернений, returned. І дієприкметник минулого часу має такі особливості написання. Ми зараз просто розглянемо ось ці правила додавання закінчення E D. Ми вже їх розглядали, тільки це було ще давно, коли розглядали Past Simple. Я тоді зовсім в іншому форматі знімала відео. А тут я трішки удосконалила ці правила. Тут трішки є тої інформації, якої я не сказала в тому відео, де розглядала Past Simple. Якщо вони утворені від правильних дієслів, то мають закінчення E D. До деяких дієслів ми просто взяли, доклали закінчення E D і все. Наприклад, look – дивитися, looked, talk – розмовляти, talked, cook – готувати, cooked. Далі, якщо основа дієслова закінчується на букву І або ж на дві букви І, то до неї просто додається D. Наприклад, agree – погоджуватися, agreed, smile – посміхатися, smile, explore – досліджувати, explored. Якщо дієслово закінчується на приголосний та Y, то Y змінюється на I і додається закінчення E D. Наприклад, study, бачимо, що буква D є, є буква Y, D приголосна, після неї є, йде буква Y, і потім, коли ми додаємо закінчення E D, Y змінилася на I. Marry, married, cry, cried. Якщо дієслово закінчується на приголосним, а перед тим приголосним іде короткий, наголошений і голосний звук, то приголосна буде подвоюватися. Ось, наприклад, stop – зупинятися.
Закінчується на приголосну букву, а перед нею йде буква O. Це короткий, наголошений, голосний звук. Stop. І додаємо закінчення E D, і в нас буква P подвоюється. Stop, stopped. Prefer, preferred. Permit, permitted. І є ще правила, є ще певні правила вимови закінчення E D, але ці правила вимови дієслів із закінченням E D є у моєму відео, де я розказувала про Past Simple. І посилання на це відео я залишу ось десь тут вгорі. І ще таке, ще таке, ще таке доповнення, що букви X та W ніколи не подвоюються. І останнє правило. Якщо дієслово закінчується на I C, то при додаванні E D I C перетворюється на I C K. Наприклад, panic, приблизно так. Panic означає панікувати, лякати, паніка. І коли додаємо закінчення E D, у нас з'являється ще буква K. І ось і американський, і британський варіант вимови, транскрипція, і британська, і американська. І подивимося, як вимовляється це слово. Британський варіант,
Panic.
американський.
Panic.
Я не чую, що там говорять, то я, я думаю, що приблизно однаково вимовляється. Далі. Вживання, вживання нашого дієприкметника минулого часу. Past participle означає дію, що вже відбулася. A decorated room або ж a broken leg. To decorate означає прикрашати, прикрашена кімната. A broken leg – зламана нога чи поламана нога. Також подивимося, як вимовляється е, дієслово decorate. Британський варіант вимови
Decorate.
і американський.
Decorate.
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 Далі. І повторіть вголос. A decorated room, a broken leg. Далі. Також може означати дію, може означати дію одночасно з дією дієслова присудка та дію незалежно від часу. І у реченні найчастіше наш дієприкметник виступає означенням. Ну, логічно, дієприкметник відповідає на питання «який», і означення, це, означення теж відповідає на питання «який». Наприклад, This is a well-known singer.
Well known. Well означає добре. Known – це третя форма дієслова від know. Якщо дослівно перекласти, то добре знаний, тобто відомий або ж популярний. І singer означає співак. To sing, ми знаємо дієслово співати означає, а додали ще букви E та R, і вже буде singer – співак. Зверніть увагу, буква G тут не вимовляється. Зверніть увагу на транскрипції. Singer або singer без, бук-, без звука R. І подивимося, як вимовляється. Послухаємо, як вимовляється. Британський варіант
Singer,
і американський.
Singer,
singer.
singer.
Так. І ще один приклад. His father is a respected man. To respect означає поважати, а respected – це наш дієприкметник, третя форма дієслова, означає поважний. Він поважний, його батько поважний чоловік. Також послухаємо слово respect. Поважати. Британський варіант.
Respect,
Американський.
Respect,
respect.
respect.
І переходимо до англійської на слух. Всього є два невеличких уривки. Уривок номер один. Постарайтеся почути, що там кажуть.
Yes. He was refused.
Ще раз.
Yes. He was refused.
Не туди. Так. Там було сказано yes. По-моєму, he was refused. Тут ще й заодно пасивний стан, бо дієслово to be у минулому часі і третя форма дієслова. Yes, he was refused. Якщо, якщо дослівно, він був відмовлений, ну мається на увазі йому відмовили. Yes, he was refused. Refused. Так, йому відмовили. Повторіть це речення вголос. Далі ще один уривок. З Сімпсонів.
This car's stolen. Stolen? This car's stolen. Stolen?
This car's stolen.
Потім репліка. This car's stolen. Ця машина вкрадена, тобто цю машину вкрали. Cars – це car is. Тільки скорочений варіант. І тут просто перепитують. Stolen. Повторіть це речення вголос також. Так, тепер переслухаємо ще раз. Перший уривок
Yes. He was refused.
і другий.
This car's stolen. Stolen?
Ще я забуваю за речення. Також повторіть речення This is a well-known singer. І his father is a respected man. І повторимо нові слова, які ми сьогодні вивчили. Panic означає панікувати, лякати, або також так само пишеться і звучить іменник. Паніка. To decorate – прикрашати, well-known – відомий, популярний, singer – співак і to respect – поважати. На цьому все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Проходьте мої тестові завдання, якщо хочете, і бажаю вам миру, здоров'я, радості на душі. Нехай у вас буде все добре. До побачення!